Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Й, буквосполучень з нею, складання і записування слів, написання речення. Відкрийте у прописах сторінку шістдесят два. Погляньте на малюнок, що на ньому відбувається. Рій бджіл летить до вулика. Який останній звук у слові рій? Правильно, й. Звук й на письмі позначається буквою Й. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку букву Й. Ця буква складається із трьох елементів: двох коротких прямих паличок із заокругленням праворуч і короткої горизонтальної вигнутої лінії. Маленьку букву Й пишемо так само, як маленьку букву И. Вгорі над першим елементом зліва направо пишемо коротку горизонтальну вигнуту лінію. Давайте потренуємося писати маленьку букву Й пальчиком у повітрі. Підрахунок раз і два і. Готові? Починаємо. Раз і два і. Давайте ще раз. Раз і два і. Молодці. Перед тим, як почнете писати, я хочу, щоб ви звернули увагу. Ось так писати неправильно. Правильно писати так, як написана перша і остання букви. А зараз візьміть ручку в ручку і напишемо третій рядочок у прописах. Маленька буква Й. Можна сказати, що маленька буква Й завжди ходить у капелюсі. Обведіть пунктирні букви, далі продовжіть писати самостійно. Коли напишете цей рядочок, поверніться і напишіть пів другого рядочка у прописах маленької букви Й. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Давайте прочитаємо слово, яке ви будете писати далі. Лійка. Лійка. Пишемо склад лій. Букву І і букву Й поєднуємо безвідривно, верхнє з'єднання. Останній елемент букви Й доводимо до верхньої рядкової лінії і безвідривно перший елемент букви К.
І в кінці ставимо крапочку над буквою І і пишемо коротку горизонтальну вигнуту лінію над буквою Й. І слово новий. Новий. Пишемо склад но, вий. Букву И і букву Й поєднуємо безвідривно. Зупиніть відео і напишіть цей рядочок. Прочитаємо слово на наступному рядочку. Лінійка. Пишемо склад лі, ній, ка. Поставте відео на паузу і напишіть. Давайте прочитаємо, які слова написані на наступному рядочку. Рій, Андрій. Пишемо слово рій. Починаємо з маленької букви Р. Андрій. Це ім'я, тому пишемо з великої букви. Поставте відео на паузу і напишіть. Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів. Павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку. Будем чаювати. Молодці! Складіть слово із буквою Й і запишіть його на останньому рядочку у прописах. Поставте відео на паузу. Відкрийте зошит в косу лінію, від попередньої роботи відступіть два рядочки, на третьому поставте крапочку. Напишемо з вами речення «Мама зварила малиновий компот». За потреби додатково зупиняйте відео. Починаємо писати з великої букви. Пишемо слово «мама».
Зварила. Малиновий. Компот. І в кінці речення ставимо крапочку. Мама зварила малиновий компот. Напишемо іще одне речення. Попереду був сосновий ліс. Починаємо писати з великої букви. Пишемо слово попереду. Був. Сосновий. Ліс.
І в кінці речення ставимо крапочку. Попереду був сосновий ліс. Молодці! Дякую за старання. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.